Всім привіт! Я починаючий блогер е, під псевдонімом Vulkan. Тема мого каналу буде гд, ну, Geometry Dash, і КС два. КС. Сьогодні, як ви вже можете побачити по моєму, е, по моїй картинці на комп'ютері, ми будемо грати ГДшку. Я вже колись пробував записувати відео, то в мене деякі уровні пройдені, але не всі. Будемо е, зараз пробувати заново проходити, щоб вам було цікавіше і ви е, знали, як я граю гд. Ну що, будемо починати зі Stereo Madness, з самого першого уровня. Я, напевно, пройду його також на три монетки, щоб відкривати Sorry Everything два. Ну, тут вже монетки не будуть даватися, понятно, ще раз, ще один раз. Але, щоб вам було цікавіше, буду проходити на три монетки. Зараз ми вже двадцять п'ять відсотків пройшли. Ну, перший уровень, мені кажеться, з першого разу зразу проходиться. Тут взагалі не easy. Так, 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 так. О, зараз буде перша монетка. Ну, ми її зразу забираємо. Тут вже скоро. Ну, як скоро? О, вже скоро буде друга монетка. Головне на трьох шипах не слитися. Я три шипа взагалі не люблю. Бею. Так, опа. Все, друга монетка є. Три шипа. Хух. Нормально. Ну все, це він. Головне на третій монетці не слитися, бо там я деколи можу. Все, нормально. Нет! дев'яносто сім процентів. Кайф. Блін. Да боже. дев'яносто сім відсотків. Почти. Ладно, ну це перший уровень тут. Не надо розстраюватися, бо зараз я його вообще на easy пройду. Кстати, э, ГДшники, ви граєте ГД, е, коли пригаєте, да? То ви граєте чим? W, стрілочками, пробілом чи мишкою? Я граю мишкою. Бо мені так зручніше. Не знаю, перший раз чисто так. Якось попробував мишкою. Бо раніше я грав е, W, потім пробілом, а цими стрілочками мені взагалі було неудобно. Але зараз граю мишкою. То чим ви граєте? Напишіть в коментах.
Ми вже приближаємося до третьої монетки. В принципі. Все, ні, ну мені кажется, я заберу. На першому. На першому уровні сливатися — це позор. Друга. Все, давайте. Я знову на цьому місці. Да! Сюда, просто. Фух, наконец-то. Переходимо до другого уровня. Ну, на першому уровні я так, знаєте, посливався трошки. На другому, мені кажеться, буде трошки полегше, бо та, там просто на першому уровні для мене трошки неприятний той самольотик. Мгм. Проходимо поки що нормально. Тільки, блін, я от не помню, де тут всі монетки. А вот перша. Все. Перша є. Друга є. Вроді третя, вона там найважча. Отут я тільки що не слився майже. Ну, якщо рахувати з цього уровня, типа найважче. Не то, що вона важка, прям така. А от третя я взагалі не помню, де вона. Стоп, реально. А, все, згадав. Нет, дев'яносто сім відсотків. дев'яносто сім. Як я там слився? Як? Це просто капець. Фух, мене так зараз бомбить. Що просто капець. М, Лучше б я вже зупинив. Але нічого, не здаємося. Погнали. Я б... Ладно, погнали.
Фух. До речі, е, я вам скажу зразу, що в мене тут скінчики. Я майже всі по кодах. Ну, коди в цих хранилищах использовал. Ну, я їх типа не получав. У мене є тут стрілочка одна така прикольна. Знов. Та боже, ні. Ладно, нічого, нічого. Все, зараз маємо затащити. Як я слився на дев'яносто сім? Як просто? Ну, типа, я не... Я пройшов на три монетки, і воно не записалось. Проходимо ще раз. Конечно. Камера не записала. Кльово. Просто, ну як? Ну ладно, все, зараз з першої попитки просто проходимо і все. Вже скоро перша монетка. Так, де тут тут не пригати? А вот, все згадав. Все. Не, ну тут друга. Вона реально легка. Що, як? Ви чули кліки? Кліки було чути даже. Як? Пофіксить розраби. Та ладно, я що. Ну, бляха, ну чого воно тоді? Просто чого? Чого? Як будто вся вселенна проти мене. Перша монетка зараз буде хоп-хоп-хоп-хоп. Я просто в першій частині два уровня проходжу, бо вони дуже легкі. Але як ви бачите, як я проходжу їх, то не дуже легкі. Давай. Ти зможеш. І, і, оп, оп. Все, не пригати, сюда. Три монетки. Сделано, сделано. Беу. Бэмс. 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 Давай. Давай. Да! Сюда. Записалось? Да, записалось. Фух.
Все, ми пройшли Back on Track на три монетки. І Stereo Madness теж на три монетки. Далі в нас буде Polargeist і Dry Out. Всім пока-пока.